Навушники два. Та ладно. Серйозно. Серйозно? Народ, ви просто зацініть. А, я аж офігел спочатку. А ви бачите, з-під чого коробка? А тут навушники. А ви подивіться, з-під чого коробка. Вам нічого це не нагадує? Офігеть. А як так? А мені по таку штуку б краще. Оце та прищепа. Помните, я вам казав, що треба якийсь тримач там, щоб був. Ось, будь ласка, ось цей тримач. От тільки його тут немає, і тут є навушники. Угу. А тут що? U S B мікро. Є на місці? Ну да, U S B мікро. На місці. Такий а, фіолетовий звичайний провід. Окей. Запакуємо назад, щоб не загубити. Так, ну. Кабель двадцять. Ну, ці наушники двадцять. Тут, до речі, навушники. Да, навушники звичайні. Тоже двадцять. Всі навушники ми завжди рахуємо по двадцять. Так, окей. І самі фінді перцеві. Ну тут так. О, тут навіть дивіться, тут навіть є змінні головки для навушників. Нічого собі. Так, окей. А, тоже, ну хай ці будуть тридцять, окей, тут змінні головки є. Я думаю, десятку можна накинути. І того, що ми маємо тридцять, п'ятдесят, сімдесят і дев'яносто. дев'яносто гривень з пакунку, який коштує